Кількох гетьманів України ви знаєте? Чи взагалі скільки їх було всього в українській історії? Ми виготовили такий класний колаж, який з металу, посріблені, позолоти, ювелірними емалями, розташований на декількох стеклах, які придають рельєфу, тобто ви бачите, що вони об'ємні. Тут зібрано скільки? Вісім. Вісім гетьманів України, вказані їхні роки правління. Оформлено це все таку сучасну сіру раму. Чому дизайнери зараз працюють над такими сірими дизайнами і квартир, і офісів часто дуже зустрічається. Він впишеться в цей дизайн, буде гарно, круто виглядати, запам'ятається тим, хто його подарував. До нього йде сертифікат до цього подарункового колажа, де вказано, що це таке, ким зроблено, як зроблено. З радістю можемо вам його доставити, якщо ви в пошуках оригінального подарунку, не такого, який буде там в будь-якому магазині зможете знайти. Цим реально можете здивувати. Сайт Exclusive.com, в шапці профілю, під відео телефон, наші контакти. Пишіть, дзвоніть, швидко вам доставимо.